Вітаю, хлопчики і дівчатка. Відбулось таке диво, і електрохарчування протрималось близько 4 або 5 годин. І я зміг таки зіграти в FFA на CPL. Бачите, граємо FFA 10. Наближається великий апдейт. Одразу після закінчення Civ World Cup ми матимемо новий BBG мод, де перебалансять всіх губернаторів і багато інших аспектів гри. Тому вже зараз треба вриватися і ну, розбиратися, що ж там змінилося, щоб мати в голові, яка буде мета. Бо зараз, наче ніхто нічого не розуміє, і тому я вирішив дослідити, а як то, чи круто взагалі буде грати через першу рейну. І там балансять, ребалансять, і наче вона була хороша, потім зараз не дуже хороша, я вирішив з власними руцями пощупати, що ж там за рейна і що з нею зробили. Трошки побігав, порозвідував, маємо досить непогані місця, місто зліва, місто справа і, мабуть, одне місто всередину карти поставив. Можна грати в 3 міста, я більш люблю в 4. Білд такий експериментальний, де я хочу спробувати все, бо з ботами так не пограєш через зовнішню торгівлю. І з ботами, ну, не можна грати через Urban Planning першою карткою. Ну, взагалі можна, але я не люблю. А от у FFA воно взагалі норм заходить, тобто ви отримаєте більш продукції в кожному місці. Ну, наприклад, на зараз до 30-го году я отримаю додаткові 22 продукції, а це майже безкоштовний монумент, завдяки чому ви маєте можливість збудувати 4 сетлера до картки, чим я і збираюсь зайнятися. Взагалі в мене досить сильний темп, я знайшов у хатці скаута, бачите, він побіг у середину карти там, шукає додаткові хатки, знайшов караван, це 80 і 60, тобто вже 140 голди в плюсі, і ще там мені падала якась додаткова голда, ну можна порахувати 5 на 9 45, у мене 74, ну там щось, якась голда ще впала. Ну і я свинюку працюю, так що досить багато додаткової голди. МДшку знайшов, взагалі все непогано йде, непогано йде. Так що можна трошки розслабитись, і оскільки карта велика на 10 людей, то, ну, найближчим часом, ну, найбільша проблема зустріти когось, щоб забустити собі писемність. Ну, мені вона не потрібна, але взагалі так. Тобто в CPL взагалі можна досить багато місць ставити, 6, 8, 10, і взагалі не буде ніяких конфліктів. І от коли я це сказав, одразу зустрів Іспанію, і я чомусь подумав, що вона на моєму узбережжі. Ну, бачите, там лояльність така, досить серйозна, і трошечки-трошечки злякався, бо думаю, ну це все. Це Іспанія, це він мене зжере, до того ж там Мамалета, він досить сильний гравець. Хоча я скільки з ним грав, ми завжди так мирно граємо. Мені здається, ну я не впевнений, але я з ним ніколи не воював. Я не дуже часто граю в CPL, але <laughs> коли граю, то граю з Мамалета, я не знаю, це якась карма чи що.
Завжди ми з ним в хороших торгівельних стосунках, тому я думаю, що о, круто, Іспанія, ми зможемо з ним напевно поторгувати. Змінюю шлях свого тупця, щоб він там щось порозвідував, бо туди вже побіг іспанський хлопець шукати щастя. Ну, як бачите, досить багато місця, але ну, таке узбережжя довге і нема озер. Взагалі дуже круто за морську циву, коли у вас озеро, ви можете дуже швидко поставити 4 міста з гаванню. Хотілося б поставити 4 міста з гаванню. Що для цього треба зробити, я не знаю, ну подивимось. Дуже тяжко було вибрати місце під Лідс. Бачите, нема хорошого місця такого безпечного. Я все ще боюся, що іспанець мене гопне на каравелках, тому ну, ставлю міста так, щоб їх було тяжко бити. І, до речі, я знайшов відповідь, як мені поставити четверте місце. Бачите, там на півночі є річка, куди можна поставити місто, і я з Лондона закинув караван в Лідс, щоб збудувати дорогу. Я взагалі люблю бустити капітал зараз, він тоді сильненький, будує багато чого. Ну і оскільки я будую ще одного білдера без картки, то додаткова продукція не завадить. Також Лондон — це єдине місто на річці, тобто морські міста, ну, коли граєте на морську державу, морські міста, вони ну, не можуть досить довго рости, вони ростуть до 3 і потім все. Тому багато їжі пропадає, і я не люблю з другого місця караван пускати. Як бачите, в Іспанії стільки ж місць, скільки в мене, ну це 18 хід, і в нас дуже великі проблеми, то що бразилець, здається, він лагає, тому дуже <laughs> тяжко грати. Буде багато перезапусків. Отже, третє місто. Та я делегацію розкидував, бо в нас дружба була, і він подумав, що я йому просто делегацію кинув, щоб він мого сетлера не забирав. Так, за CPL правилами ви не можете кидати голду, і за CPL правилами можете мати лише дві дружби. Отже, я зустрів іспанця, зустрів німці, закинув їм дружбу, і потім вже починаються такі цікаві домовленості, політичні розклади. І гра досить, ну, набагато жвавіша, ніж коли у вас 5 дружб, ви там всі друженько летите на Альфа Центавру. Ні-ні-ні. Тут ну, трошечки цікавіше. Чому дві дружби? Я, чесно кажучи, не знаю. Мабуть, це з тих часів ще коли не забороняли брати військовий союз, а військовий союз вимкнути, бо він дає плюс 5, і там починається якась фігня. Тобто ви маєте, раніше, мабуть, мали релігійний, який там науковий і військовий союз, а зараз ви зазвичай маєте два союзи або лише один релігійний. Там, як вам пощастить з сусідами. Отже, добудувався сетлер, і бачите, сідає він на сьомий хід на єдине місто з прісною водою і на узбережжі. Це буде досить непогане місто, бо воно може рости, і звідти можна вже кидати караван. Ну, взагалі, з будь-якого міста можна кидати караван. Але караван з міста з прісною водою, він кращий, бо місто таке виросте до 4, 5, 6, 7 легше, і ви зможете там побудувати додаткові дістрикти. Оскільки я вирішив затестити Рейна білд, то беру Рейну, мабуть, ніхто на карті не бере, і бо вони вже знають, як воно буде. А мені досить цікаво подивитися на темп. Ми втрачаємо досить багато статців, бо скіпаємо Мокшу і Пінгалу. І чи зможемо ми наздогнати це завдяки додатковим коштам? Ну, побачимо. Закрив Royal Navy Dockyard, тепер можемо їх збудувати, і далі йдемо в конячок, але тут проблема, що я не маю відкритих конячок, їх треба обробити, щоб збудувати конячку. Це буде важливо трошки пізніше. А на зараз, як бачите, відкривається 4 Royal Navy Dockyard, це дуже сильно за морську циву поставить 4, саме 4, бо у вас тоді буде легка знижка через те, що ви відкриваєте додатковий район біленький, вам тяжкувато зробити знижку, але спойлер, в мене не дуже вийде крута знижка, бо я про неї забуду. Я вже було почав панікувати, бо 27-й хід, а в мене лише 9 очок епохи. Це прям капець як мало. Але я все ж таки граю за Англію, тому там Royal Navy Dockyard 4 і ще галерка додатково 1-2 очки дасть. Тому все наче норм. 16 з 19, але де ще взяти 3 очки? На 28 хід невідомо. Бум. 2 очки, бо я сів біля вулкану, і робимо ще крок, і зустрічаємо, ну це вже чиста шара, зустрічаємо ще дві людини. І, як то кажуть, на easy виходимо в золото. До речі, Шеффілд, місто на узбережжі, ми можемо кинути в нього ще додатковий караван. А де ж його взяти? А от бачите, третє очко губернатора, третій титул губернатора дається нам за площу правління, за ППшку. Тому треба її якомога швидше збудувати, і ви матимете третій титул. Тобто на 29-й хід я вже маю додатковий караван, це досить сильно. На жаль, в мене немає спліта, спліт там десь за 20, другий континент десь за 20 клітинок на південь. Тобто ми маємо не зовсім той білд, який я хотів протестувати, але додатковий караван з Рейни все ж таки зіграє свою роль. Одразу треба сказати, що це бета-мод, тому опис не співпадає. Як бачите, опис в Рейні каже, що ви справа, перша справа прокачки, ви отримаєте додатковий караван, там ще якесь золотко, але це все брехня. Люди, цей Титул протримався 3 дні, бо з ним ви отримаєте таку кількість голди, що просто неймовірно. І це була абсолютна імба, тож її занерфили і переробили. Яким чином? Ліва прокачка, яка Harbor Master, так? Майстер порту, яка дає вам додатковий бонус сусідства за гавані і ЦКшки, наразі дає ще один додатковий караван, якщо у вас присутні і маяк, і ринок у місті. Тобто L-логіка отримала своє. Я взагалі дуже дивуюсь з розробників ігор, коли вони роблять круту прокачку і не роблять інструментів, завдяки яким вона була б крута. Це дуже тупо, але все ж таки Рейна дає додатковий караван з додатковими умовами. Можливо, можна їх досить швидко виконати, можливо, ні. Це насамперед крута прокачка для рашу каравел, яку ми, мабуть, будемо бачити частіше зараз. Але я її все одно використовую, бо ну, хочу отримати додаткові кошти і щоб місто Лондон було найкращим торговим містом в околицях. Додатковий караван виявився трошки дорожчим, тому треба витратити ну, 95 голди на його придбання в Шеффілді, і одразу ми його запустимо, і Шеффілд дуже швидко все там добудує, виросте, і взагалі буде круте місто. В інших містах ми маємо іншу проблему, адже ми не граємо Магнус внутрячки, а не дивлячись на те, що в нас ранній караван, він бустить капітал, тому Лідс і Ліверпуль досить слабкі, подивіться, як довго там будуються маяки, то неможливо таке терпіти. А це ще означає, що вони не можуть будувати сетлерів, тому ми деякий час посидимо в 4 містах і, мабуть, заселятися будемо з наших сильних міст, з Лондона та Шеффілда. До речі, дуже важливо для морських цив покращити два ресурси, які вам дадуть додаткове житло, щоб ви змогли вирости до 3, і тоді з маячком легко ростете до 4 чи до 5, не пам'ятаю. Але два ресурси треба покращувати, тому банани і крабики. Як бачите, я досить багато тут оббігав, досить непогана розвідка в мене, зазвичай вона набагато гірша. А ось і 31-й хід, звичайно, беремо перо, пензель та голос, щоб мати таку культурку і золотко з районів. У мене скільки? Раз, два, три, чотири райони вже є, і зараз буде п'ятий в Шеффілді. Тобто додаткові 10 культурки, наче не все так погано. Тут, звісно, треба брати автократію на деякий час, щоб отримати додаткові статси в капітали в місто з ППшкою. Це завжди так роблять. Там можна збудувати ще й диво, бо ви маєте плюс 2, плюс 2 продукції. Ну і також вам легше вирости до 7, бо маєте плюс 2 їжі. Тобто досить сильна рання форма правління, воно мені дуже подобається, завжди намагаюся її взяти.
Подивіться, що коїться. Караван в Лондон лише 2-3, з Магнусом було б 4-5, з Магнусом на 3, так? Але б не було додаткового каравану. Тобто зараз в мене був би лише один караван. І загальна сума однакова, але коли ви збудовуєте більше караванів, то, звісно, Магнус вигідніше. Але Рейна дає досить багато золотка, тому треба на це зважати і просто докупляти в містах ну, все, що ви не встигаєте збудувати. От і весь секрет. Як бачите, білд не дуже збалансований. Я добудував в Лондоні маячок і купляю в Ліверпулі додатковий trade route, щоб можна було збудувати ще одне місто і поселитися наліво. На північ також можна заселитись, тому будується ще одне в Шеффілді settler, і в капіталі будую ще одного сетлера. Звісно, все з карткою. Даються знаки те, що я граю через Рейну. Як бачите, в мене досить мало культурки, лише закривається defensive тактика. Я вам хочу сказати, що з Мокшею ви закриваєте феодалізм до 40-го ходу. Тобто є можливість будувати сетлерів трошки пізніше, але то, що в нас так мало статців, не дуже погано, бо наші нові міста встигнуть збудувати досить дешеві райони. А на зараз ви можете бачити, як Мамалето декласував мене. Він має на зараз 6 люксів, тобто 2 морських і 4 наземних. Хоча коли я обробив лише один морський і один наземний. Це досить сумно, але я намагаюсь виміняти в когось якісь люкси, щоб трошки покращити свою ситуацію. Але щось ніхто не хоче мінятися, бо в них <laughs> також не дуже багато люксів. Досить серйозна помилка, я відкриваю shipbuilding, ну, взагалі, коли ви граєте морську циву, ви хочете відкрити shipbuilding, щоб ваші сетлерці плавали, але мені просто нема куди плисти. Бо всі інші міста, ну, окрім двох наступних, я, мабуть, буду ставити всередину, бо якби узбережжя вже все скінчилось. Як завжди, слідкую своєму правилу, що за морську циву треба мати олігархічний спадок, воно мене ще ні разу не підвело. Можливо, трошки втрачаю в темпі зростання міст, але коли припливає флот і просто руйнує ваші міста через те, що у вас немає цієї картки, це ще гірше, ніж трошки втратити темп. Взагалі досить дивно, звідки я взяв 12 релігії, 12 віри. Лишився бог, новий пантеон цепельний, богиня припливів. Вона дає додаткову культурку обробленим рибкам. Тобто, ну, маємо ще там 5 культури, це дуже важливо для мене, бо немає ж пінга, немає мокші. Як бачите, у мене 30 культурки, це так досить слабкувато. Хоча лишень Мамалета має 42 і Гал 40, всі інші також якось слакають. Ну от стільки ж культури, скільки в Ацтека. Я не розумію, яким це чином так сталося. Мабуть, Ацтека також грає якийсь Магнус нутрячки. Як бачите, 38-й хід, феодалізм 7 ходів, це взагалі не круто. А ще я можу вам сказати, що в Мамалета, мабуть, вже є феодалізм, і він, ну, або зараз буде, і він будує п'ятизарядних білдерів вже зараз, а я ні. Єдине, на що я спромігся, це обробити конячок 35-м ходом. Це коли ви так робите в фашці, то ви вже трупак, але у нас взагалі тут досить дружна кампанія, тому, ну, ніхто мене не вб'є, але така велика проблема, що я хотів вбити Вільнюс, бачите, навіть кинув караван у Вільнюс, щоб потім по дорозі в нього заїхати. Вільнюс, до речі, на озері, тому там можна буде збудувати харбор. Але я не маю можливості будувати конячок. Десь до 40-го ходу треба будувати конячку. Я лише зараз її відкриваю, бо ходив наверх, а при цьому білді, мені здається, треба не ходити наверх, а рашити треба, як їх звуть? Жовтий райончик, щоб в капіталі третім його збудувати. І ще в інших містах треба ж збудувати скидкові кампуси. Я цього всього не зробив, це перший раз, коли я граю цей білд. Якщо його ще трошки пограти, можливо, він буде більш такий профітний, матиме більше золотка і більше темпу, але на зараз я не дуже задоволений тим, як все відбувається. Оскільки феодалізм затримується, то можна збудувати ще одного сетлера, взагалі 7 міст було б, ну, норм, але, ну, 8 також непогано. Хоча і досить пізній феодалізм, можна набагато швидший. Забіг дубцем-розвідником до Мамалета, він також не має конячок, ну бо в нас така дружба, жвачка у всіх. І подивився, що там в нього відбувається. Досить непогано, досить непоганий капітал в нього. І досить хороший потенціал. Як бачите, в нього вже 20 науки, бо він пішов в Мокша Пінгала, і тому в нього кращий темп і за цивіками, і за техами. 43-м ходом закриваю феодалізм і змінюю нарешті на класичну республіку. Досить таки погано, треба було трошки раніше, але що сталося, то сталося. 43-й хід феодалізм — це не кінець світу, десь я, ну, можна, мабуть, так на 3 ходи я відстав. Завдяки тому, це лише завдяки тому, що я будував багато монументів.
Лише завдяки цьому, ну, не зовсім програв. Ну і, звісно, 4 міста відкрився з багатьма районами. Це круто. Намагаюся отримати додаткові кошти, засюзати міста держави, бо вже треба думати і про наступну епоху. До речі, в Іспанії будиночок на розселення. Я зараз думаю, що, мабуть, і мені треба було б будувати будиночок на розселення. Хоча мені дуже подобається будиночок на губерів, бо ваші корміста досить швидко і високо ростуть, і також це, ну, за морську циву мені подобається також брати будиночок на губерів, бо маєте можливість додаткового хаузінгу мати в містах без води. Це не дуже важливо після того, як ви збудували маяки, але все одно швидкий зріст, швидке зростання міст і можливість будувати швидко третій, четвертий райони все ж таки важлива. Не знаю, чомусь люди більш люблять на білдерів, на розселення будиночок. І що не грати Магнуса, то воно не таке сильне. Бо, ну, зараз я просто, відкривши феодалізм, просто купляю собі білдерів там, де мені потрібно, в нових містах, і маю досить багато голди завдяки Рейні. Тобто, через те, що я граю Рейну, я можу купити білдерів, і тому мені не потрібен будиночок на розселення, щоб мати безкоштовних феодальних білдерів, а потрібен... І я можу зіграти будиночок на губерів, щоб садити губерів. Але в мене достатньо титулів губерів, бо зараз я маю лише два будиночка, тому, ну, така собі дуже заплутана ситуація. Якщо просто будуйте будиночок на розселення, він метовий вважається, і отримайте безкоштовних білдерів, і не партесь з цього приводу. Але мені цікаво пограти щось інше, пощупати руцями, як воно буде. І, на жаль, з ботами ви так не пощупаєте, бо у вас, по-перше, на вас будуть тиснуть, по-друге, в них фігові каравани, і не можна вести якусь нормальну дипломатію з ботами, і вони не йдуть в союз. Тобто ви не зможете заключити науковий союз, який ми скоро заключимо з Мамалетою, і будемо взагалі купатись в голді і в науці. Дякую, що дивились до кінця. Сподіваюся, вам сподобалася ФФшки в CPL. Можливо, їх буде більше, якщо харчування дозволить. Також на прохання багатьох людей створив Discord та Telegram-канал. Лінки в описі. Не забувайте доєднуватись. Будемо коригувати наші графіки відключення і спробуємо грати в Циву. Бо я маю таке стійке відчуття, що якщо я не зроблю українське Civ ком'юніті, то його, мабуть, ніхто не зробить. Тож допоможіть розкрутити Discord, розкрутити ютубчик, щоб багато людей з України, ну, якомога більше людей з України його побачили, і ми мали змогу грати серед своїх з усіма нашими приколясами зі світлом. І як казав класик, але щоб усе це мати, треба зовсім небагато. Максимальне поширення відосиків, лайки, шери, коменти і, звичайно, ваша підтримка у вигляді переглядів. Тож, дякую вам ще раз, що додивились до кінця, і побачимось у наступному відео. Бувайте!